Ярослава Зеліско – відома в Чернівцях волонтерка, мати військовослужбовця, який ще з дві тисячі чотирнадцятого року захищає Україну. Пані Ярослава багато років активно допомагає військовим та їхнім родинам. Вона створила громадську організацію «Крик душі» матерів та дружин військовослужбовців. Пізніше заснувала у Садгорі музей АТО. Зараз цей музей перетворився на такий собі волонтерський штаб. Сюди постійно приносять передачі для бійців, гуманітарну допомогу для мешканців деокупованих територій, плетуть маскувальні сітки.
Для чого вона була створена? Для того, щоб ми могли допомагати хлопцям більш продуктивно, тому що, ну, кожна якби окремо, а коли організація, то дружніше, і ми вже знаємо контакти, ми маємо зв'язки з хлопцями, з матерями, ми знаємо, що кому потрібно, і нам легше працювати в такому.
Так.
В такому. І оці всі роки з чотирнадцятого року ми не зупинялись ні на ні жодного дня.
Мгм.
Все робили, що могли. Ми співпрацюємо з усіма бригадами. А зараз, на даний момент, все дев'яносто друга наша Чернівецька тероборона, яка зараз захищає нас на Харківському напрямку.
Мгм.
Вони стоять зараз на російському кордоні і дуже багато що хлопцям потрібно. І ми їдемо особисто, загружаємо два буси, деколи женемо три-чотири машини їм туди. І, ну, все, що потрібно, ми з ними спілкуємось, знаємо потреби.
А що їм потрібно? От скажіть, що, що їм найбільше зараз? Е, м, якісь теплі речі, мабуть, так? Якісь ковдри чи що потрібно?
На даний момент похоло-, ну, похолодало, температура різко впала, то, звичайно, їм потрібно, але саме головне – це їм потрібна наша увага і наша підтримка. Ми, ми допомагаємо і теплими речами, і е, закуповуємо форму, термобілизну, шапки, ну, все, що, все, що потрібно.
Мгм.
Але вони дуже радіють, коли ми приїхаємо, привозимо малюночки від дітей, листочки, листи, які діти пишуть, побажання, то це для них дуже важливо.
Мгм.
І навертаються сльози не тільки в мене. Я коли почала, почала перший раз їхати, бо син раніше мені забороняв, зараз, ну, у нас така домовленість, один напрямок там, де вони, і назад в Чернівці. Але приходять мами, приходять дружини, і, і кожна з переживанням, з слізьми на очах, як там мій син, ви були, обнімайте їх, передавайте привіт, каже, ми скучаємо. І оце, і я коли приїхаю, ну, три-чотири дня мене немає, приїхаю, вони всі приходять сюди в музей, ви бачили, що вони говорили, як вони там, передавайте їм привіт. І оце, оце постійно контакт, мені здається, що їм трошечки легше, коли я їду туди, звідти приїхаю додому, і вони більш, ну, заспокоюються і от розуміють, що все добре, що діти їхні мають що їсти, мають що одіти.
І скажіть, яке воно ві- життя волонтерів, справ-, е, ну от справжніх, не справжніх, так не можна мовити, але все-таки от дійсно, то це, це кож щодня, це щодня, дійсно, ду-, ну от розкажіть.
Дуже важка,
Ви спите взагалі?
це дуже важ...
Спите?
Це дуже важка місія. Ну, якщо дві-три години я сплю, то це дуже добре. Кожну поїздку, от зараз я їду, ну, через тиждень поїздка, і оце мені треба, по-перше, це все організувати, зібрати, з усіма зізвонитися і ще продумати, як я маю доїхати, як це все довести. Коли збоку люди, ну, які і це не стосується, вони думають, що це, ну, скільки раз, скільки раз питаються мене і моїх дівчат, скільки вам платять. Оце саме більше мені дуже це подобається. А скільки вам платять? Ви не можете задурно сидіти в холоді і, і працювати. От є такі, що, ну, до них це навіть, мені здається, що навіть не розуміють, що це таке є. Що це таке волонтери? Я коли тільки чую, от відключили там світло на годину і починають жалітись, починають плакатись. Боже, яка велика проблема. І мені зразу е, в голову приходить, як наші хлопці. Без світла, без тепла. Я, я, я цього не розумію. Да, це труднощі, бо ми привикли до, до зручності, ми привикли гарно жити, але якщо одні воюють і в окопі, і в холоді, і в болоті, і грязні, і не мають води, може, і, ну, тижнями, може, і не мають де помитись, то ми на пару годин, якщо таке сталося, то чому ми маємо жалітися і чому ми маємо плакатись? Оце мені не зрозуміло. Ми ж українці. Ми ж повинні підтримувати один одного. І у нас, ну, немає одного біда, проблема, а другий відпочиває, і так не повинно бути. До мене звертаються мами, яких син загинули. Дуже багато в Садгорі вже є таких, і от мами приходять, телефонують мені, плачуть, і Ярослава, можна ми прийдемо з вами поспілкуємося? А я, я хочу з ними говорити, я зустрічаюся, але мені просто боляче, бо я теж плачу. Я теж плачу разом з ними. У мене немає слів для того, щоб їх заспокоїти і якось підтримати. Але я набираюся сили, набираюся мужності, і ми домовляємося, і ми зустрічаємося і говоримо. Були такі моменти, що запрошувала психолога. Психолог працював з нами, бо нам всім потрібно, і мені в першу чергу, тому що бачиш тут, а їдеш туди, бачиш там, яка ситуація, і без психолога ну, ніяк не обійтись. І е, е, дуже багато мене і просять, і хлопці військові просять про психолога, звертаються. І от мами, дружини, нам треба психолога, нам треба поспілкуватись, треба виговоритись. Коли повномасштабно було, війна почалась, нас було більше ста чоловік, більше. Даже не знаю, так, взагалі весь двір був, хто що робив. А зараз залишилось, ну, може, до двадцяти чоловік.
Але таких постійних, так що.
Да, да. Міняємося, допомагають зараз е, через холод, через цю погоду, то і попростуджувались дівчата. То ми вже стараємося, одних залишаю вдома, щоб відпочили, а інші допомагають. Але на даний момент, е, що саме більше болить, дуже всі якось так розслабились. А так і має бути, а нічого страшного, а ви працюєте, ви працюєте, а ми будемо відпочивати.
І такі. Така є теж думка. Ви собі працюєте, вам треба, ви волонтерте, а ми будемо відпочивати. На жаль.